Каже дядя Вітя, що це, по ідеї, мощностний клапан. Хм. сто двадцять п'ять кубів майже має пилити. Ну давайте зазирнем. Я офігею. Поршень є, але щось він. Ну є. Тут трошки наригано, як думаєте, є на це запчастина? А де ж двигун, маркировка? Зараз знайдемо. Давайте про головне. Як думаєте, шатуну капут? Чомусь тут вже капут. Недаром, недаремно його крутили. А ну-ка. Ось теж. Опача, що це за гільза? Чугунна, походу, да?
Да, він вже гільзований.
Да, він вже або гільзований, але слухай, такі там
Гільзований, да.
або алюмінієві такі рубашки. А ну-ка, що тут? Тукі-тукі мішка, да. Ось. Ага, тут воно і перегріте. Ще побігає, да? Ха. Його треба робити. На верхній шейці нормально, але менше з тим. Одне кільце. Кільце, кільце. А ну-ка його туди, дядя Вітя, переверни. Кільце стерте, зюзю. Ну так того він і зупинився. Це добре. Тому що би вже тут пішла стружка від тих от ігольчастого. Що, це треба провіряти коробку, чи вона включає, провіряти генератор. Дивіться, завтулений. Як думаєте, так з заводу йшло? Щось я не бачив на два Т, ну це точно тут завтулено. Що це, Вітьок, аж Вертекс, да?
Угу.
Нічого себе. Поршень Вертекс, що на ньому написано, напевно, стандарт. <laughs> Ну да, шатун тут потрібно сто процентів міняти як мінімум. Можливо, є в когось такий коленвал, можливо, рідкість. Ну, такий двигун є. Тут, тут можна сміло навіть от сто п'ятдесятку Вітьок натякає, є куди точити. Да, а це мощностний клапан виходить.
Ще магніта трошки похожі, ще май великий.
Ну да. <laughs> Цікаво. Каже, каже дядя Вітя, що вони ціняться оці старушки Honda M T X двигун. Хм. Каже, у нього низи мають бути класні. Дивлюсь, дійсно, хід поршня досить довгенький. І він на, на низах має бути хороший, що два Т до два Т дуже, дуже добре. Але от дивлюся, що ще електроніку на нього потрібно буде підключити тут з індуктивного два. Там може бути на Каже Вітьок, задня. Ну і дивно, чому силовий дріт, от, от силовий дріт, який йде на, саме на іскру, він дає тут сто двадцять шість. І я не знаю, чи він тут не під такий комутатор, який, якому це дос-, вдосталь. Мгм. Ну, це, це, це бу-, цим потрібно буде зайнятися, поки буде колінвал на перепресовки. Це діло також в часі затратне. дві сімсот я бачу на сайтах. Ось такий от шатун з двома сепараторами. Цей комплект шалений потрібно ставити на ноги. Передачі, я так тут зрозумів, чотири. Ну, треба буде інфу покопати по, про ці ем те ікс. Ну, це взагалі жирняк. О, да. Ви знаєте, за скільки кум мені це все віддав? Чисто за ціну бартера, за сто доларів. Ну і раз я веду вже такий блог, що ти тримаєш, Бодя, інтриги. Ну, за сто доларів, я думаю, і ще, і ще каже, подивиться пацани перший раз, чим, <laughs> чим бо гроші ніхто ще не давав. Ну, такі ми засранці, але, але буде, буде ставитись на ноги однозначно.